Чим були корисні, чого досягли за останній місяць роботи, відзвітували перед журналістами представники громадського формування «Самооборона Чернігівщини». Кажуть, вони, як і раніше, активно контролюють громадський порядок у місті, допомагають бійцям та їхнім сім'ям виживати у цей скрутний для країни період.
Збираємо для дітей і канцелярію, і дитячі речі, іграшки. От, тобто ми почали виходити на закордонні, скажімо, організації, тобто за кордону гуманітарка йде, тобто ми одягаємо родини наших військових, крім того, забезпечуємо дровами от, родини, які живуть в селах.
Про дітей, батьки яких виконують свій громадянський обов'язок в зоні проведення АТО, кажуть, волонтери також не забули.
Організовуємо акції, от, наприклад, для дітей на Новий рік ми хочемо зібрати для кожної дитини військового, хочемо зробити подарунки. От, крім цього, у нас є юридична підтримка для родин, тобто часто звертаються люди, куди звертатися за соціальною допомогою і так далі.
Свою діяльність активісти об'єднання готові продовжувати, не дивлячись на те, що їх ніхто не фінансує. Кажуть, тримає їх тут тільки бажання приносити користь громаді.
Тут важливо, на мій погляд, це найважливіше, це результат. Якщо він є, то він повинен бути. Якщо ні, тоді ти взявся не за свою справу і ти некомпетентний у цьому. Бо з нас ніхто ж не був самооборонівцем, я також.
Володимир Федорок каже, те, що справа не приносить прибутку, це факт, але в подальшому розраховує на зміни.
В законі про громадське формування є пункти про виділення приміщень, про фінансування. Ми фактично ті самі дружинники, які повинні не то можна. Ми подали вже, до речі, у мерію проект такий, що про виділення коштів на проведення нашої громадської діяльності. Це про забезпечення правопорядку і громадського прикордонникам нашим.
Прокоментував і розповсюджену на деяких сайтах інформацію про те, що буцімто він кладе собі до кишені 10% від збору коштів жіночої сотні.
І я полізу у скриньку, що бабуся принесла 20 гривень, і я їх заберу собі 10%. Ну це просто якось навіть ну, оправдовуватися тут ні в чому.
Володимир Федорок зауважив, що звик до наклепів та бруду, дехто навіть погрожував йому фізичною розправою. Та не дивлячись на це, він і надалі продовжуватиме свою діяльність, оскільки нічого не боїться.